Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в таку гру, що корисне, а що не корисне для наших зубів. У нас є деяка їжа. Морква. Як ви гадаєте, корисна вона? Так, правильно. В нас також є картошка фрі. Як ви гадаєте, корисна вона? Звісно ж, ні. Також у нас є яблучко. Корисне, звісно. Також у нас є пончик. Солодкий, смачний, але він не корисний. В нас є яйце. Звісно ж, воно корисне, приносить користь. В нас є цукерка. Також смачненька, але не корисна. В нас є брокколі, яку дуже полюбляють дітлахи. Корисна? Звісно ж. У нас є морозиво. Ні, не корисне морозиво. В нас є сир. Звісно ж, корисний. В нас є шоколадка. Не корисна. Молодці. Всі справилися. Корисна їжа? Не корисна.